Матвія, 19 розділ. І сталося, як Ісус закінчив ці слова, то Він вирушив із Галілеї і прибув до країни юдейської на той бік Йордану. А за ним ішла безліч народу, і Він уздоровив їх тут. І підійшли фарисеї до нього і, випробовуючи, запитали його, чи дозволено дружину свою відпускати з причини всякої. А він відповів і сказав: чи ви не читали, що той, хто створив споконвіку людей, створив їх чоловіком і жінкою? І сказав: покине тому чоловік батька й матір, і пристане до дружини своєї, і стануть обоє вони одним тілом. Тому то немає вже двох, але одне тіло. То що Бог спарував, людина нехай не розлучає. Вони кажуть йому: а чому ж Мойсей заповів дати листа розводового та й відпускати? Він говорить до них: то за ваше жорсткосердя дозволив Мойсей відпускати дружин ваших, спочатку ж так не було. А я вам кажу, хто дружину відпустить свою не з причини перелюбу і одружиться з іншою, той чинить перелюб. І хто одружиться з розведеною, той чинить перелюб. Учні говорять йому: коли справа така чоловіка із дружиною, то недобре одружуватися. А він їм відказав: це слово вміщають не всі, але ті, кому дано. Бо бувають скопці, що з утроби ще материнської народилися так. Є й скопці, що їх люди оскопили, і є скопці, що самі оскопили себе ради Царства Небесного. Хто може вмістити, нехай вмістить. Тоді привели йому діток, щоб поклав на них руки і за них помолився, учні ж їм докоряли. Ісус же сказав: пустіть діток до мене і не бороніть їм приходити до мене, бо Царство Небесне належить таким. І він руки на них поклав та й пішов із відтіля. І підійшов ось один і до нього сказав: Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне? Він же йому відказав: чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, окрім Бога самого. Коли ж хочеш війти до життя, то виконай заповіді. А той питає його, які саме? А Ісус відказав: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй батька та матір і люби свого ближнього, як самого себе. Говорить до нього юнак: це я виконав все, чого ще бракує мені. Ісус же каже йому: коли хочеш бути досконалим, піди й продай добра свої та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та й іди вслід за мною. Почувши ж юнак таке слово, відійшов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. Ісус же сказав своїм учням: по правді кажу вам, що багатому трудно ввійти в Царство Небесне. І ще вам кажу, верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже Царство ввійти. Як учні ж його це зачули, здивувалися дуже і сказали: хто ж тоді може спастися? А Ісус позирнув і сказав їм: неможливо це людям, та можливе все Богові.
Тоді відізвався Петро та до нього сказав: От усе ми покинули та й пішли за тобою слідом. Що ж нам буде за це? А Ісус відказав їм: по правді кажу вам, що коли при відновленні світу Син людський засяде на престолі слави своєї, тоді сядете й ви, що за мною пішли, на 12 престолів, щоб судити 12 племен Ізраїлевих. І кожен, хто за ймення моє кине дім, чи братів, чи сестер, або батька, чи матір, чи діти, чи землі, той багатократно одержить і успадкує вічне життя. І багато хто з перших останніми стануть, а останні першими.